Вітаю! Е, Хочу запитати чарівну мою е, коліжанку, який був шлях до дев'ятого міжнародного фестивалю української культури в Барселоні?
Мій шлях почався з міста Варшава. Я брала участь у двох міжнародних конкурсах і отримала гран-прі і перше місце.
М.
Дякую. І для мене є гордістю особливо конкурс різдвяної пісні, тому що я представляла нашу пісню «Щедрик». Прожили ми п'ять з половиною років в Варшаві, зараз живемо в Барселоні. І для мене честь брати участь в такому фестивалі.
Наталя співала чарівним голосом, дарувала українську пісню в Льорет де Мар і в Барселоні. А я зі своєї сторони щаслива, що познайомилась з такою чарівною, не тільки зовні й талановитою, а ще й прекрасною в душі людиною.